Всім привіт! Це 23 серія зомбі апокаліпсиса.
Апокаліпсис.
Так, і в минулій серії ми з Віталіком переїхали у от таку от вон хату. Ми забарикадували вікна.
Взагалі то моя хата.
Ну, так. Так. І зараз Віталік мені ще дав факели,
Так.
щоб я освітив.
Вона в мене в книжці була.
Угу. Тому що там ми забарикадувалися, але тут темно.
Дуже далеко.
Угу.
Тому в мене не було кілька годин.
Так.
Ну, то не знімав.
Ми зараз Ой, я випадково. Так, і ми зараз освітлимо.
До речі, там ходи сюди, ходи зі мною, ходи зі мною.
Ти де? Що?
Дивися. Якщо не шукати з блядь, екстра, ми тут от зможемо.
Та я знаю. Вже тут було стекло, і сюди неможливо було прийти.
Яке стекло?
То, я вам говорю, вон тут во було. Вікна. І вони з'єдналися.
Вікна сюди, вот, тут вот була люка залізти, я їх валимо.
Я про той. А, ну так.
Потім буде можна сюди.
Там тут була щелка, але через то не прорізалося. Я то навіть не
Там не було щельки, там була люка твоя.
Перше. Піднімаємося. От тут ми вирішили лишити вон таке місце. Зараз швидко світлом. І ці вікна, які ми не заробили, зараз забудуємо. І в нас ще є балкон. Ну ми його, ясне діло, забудовувати не будемо. Ну, і дивіться, що в нас ще є. Вон там є така ніби веранда знизу, і тут є такий дах. Якщо можна буде на нього спускатися.
Там є багато ще блоків.
У мене ще є 64 35.
Мені буде.
Ну, ті
Я не знаю, чи мені хватить зараз.
піски.
Ні.
Зараз я он тут заміню. Це для того, щоб.
Мені здається, мені блоків не хватить.
А в тебе скільки?
18.
Я тобі можу дати. А що ти робиш?
Мені треба.
Ти на що ти будуєш?
Тут. А що?
Та в мене решітки є зараз.
Ми звідси будемо відстрілюватися, як то зомбаки.
Я знаю, ми решітки поставимо такі, як паркан.
Ну, так, все, все добре, все добре.
Оп. А це що таке?
Все, готово.
Що це за біле?
Ну тут от можна ще два.
Думаю, можна ось так зробити. Думаю, нічого не станеться.
Так.
І ось так, і ось так.
Все, тепер добре.
Чекай, чекай, чекай. Ось так воше зробимо. Так просто ніби вхід.
Одно.
Ось такий коридорчик.
Ну все, тепер, а ти що?
А тепер все добре. І ще потрібно он ці вікна забудувати.
Спальню можна там піти грохнути.
Я чуєш? Тримай, я не знаю на що, але білий бетон три. І он гладкий камінь. Я не знаю, тут якщо ну, трохи бетону я добудь, якщо ну, там ми ламали.
А тут камінь поставити просто.
Давай все.
Можна десь внизу поставити, щоб не провалилися якісь ями великі.
Оф! Я впав.
Угу. Акуратно кріпери не приведе.
Тихо поки нема.
Добре.
Спинку хіба. Ну, зомбаки.
Оп.
Зомбаки хрюкають.
Ще одне вікно є. У нас майже по всій хаті є стержні енду. Вони добре допомагають, або вони освітлюють територію.
Дуже добре.
Ага.
Давно ми давно переходили вайн.
Ми колись проходили майн.
Тільки ми тоді ще не знімали.
Напевно, не знаю, але ми вже закінчили цю тему.
Тут так, закінчили.
Ми почали зомбі-апокаліпсис.
Та ну як почали? Він сам почався.
Ну так. Я маю на увазі почали знімати.
Ну, так.
Та ми могли не знімати його, ну то на відео.
Та тільки нам, ну, другого корота його немає, так могли нам не повірити.
Так, виламуємо. Що це? Так. Так. Доламуємо стекла і заставляємо. І можна буде всякі предмети в середині, які є, переставити. Та бо вони так лежать, ну так треба їх нам переставити. Так. У мене ще лишилося 62 блоки тих піщаника. О, мішки з пісками можна так ще взяти. Зараз я їх і ліпше по всій хаті ще поставлю факела. Що було. У нас є ще одна така ничка. Вон тут, о, бачите, ничка така. Під драбиною є і ще тут.
Давайте, поки не ступайте, де ви є?
А ще можна факел. Так.
Чи може вирости по спеціальних рослин, вони будуть відстрілюватися від зомбаків.
Ні.
Ну тут буде дуже тяжко їх виростити.
Ну, так. Угу. Ось сюди і ось сюди.
А може навіть неможливо.
Я думаю, що неможливо.
А ні, безумний Дейв.
А що ми будемо з тим робити? З тим дашком?
Не знаю, ну неможливо, безумний Дейв якось їх зробив.
В принципі, в мене є одна ідейка.
Не. Яка?
Ну, я маю на увазі проти водах. Ось тако зробимо. Люками то перекриємо. То просто так, і буде, ну, хоч якось. Можна, якщось тут буде, то можна сказати мені наш балкончик такий ще один.
Ще поки що потрібно забрати. Боже, вважаю трішки. Оп. Оп. Ось так прокласти. Оп, ці дві дірочки. Я думаю, ці дерев'яні люки буде треба забрати звідси. Так, щоб рівніше було. Або їх поставили, коли будували цю хату, щоб дах цей не обвалився. Він не обвалиться, правда, Віталік?
Ну, молодці.
Тебе все ще немає.
Я тут побудую спеціальну тропинку на дашок тут.
Де?
От такого.
А, на дах?
Так.
На даху, може, там є якась вентиляція, ну таке, щоб.
Ну, щось є.
Добре. А ти що побудував?
Я сам. Що?
Ти просто такі драбини скрафтив чи?
Та без треба, ти мені блоки віддав. Ой, я тебе бачу, я подивилася сюди.
Та то я знаю, он ти. Або я дивився. Ти знаєш, що тут є біля мене дах. Отакого буде. Бач? Люків нема, і як щось не буде так кривувати. А вон це я поставив залізні просто, щоб ту дірку закрити. І ось тут я думаю, можна зламаємо один люк. І другий. І ось такий буде проходик. Ось такий. І можна буде проходити. Ну, тепер можна займатися всяким.
Я тільки що не подивилася.
І чуєш, якщо в тебе є якісь зайві предмети, які тобі не треба, складай, у нас є сундучок, і сюди можна буде все поскладати.
Та де ці зомбарі?
Всякі блоки. Я ставлю сюди не зайві, ну такі, які поки що ми зараз я розкладу ще в своєму інвентарі. Оце сюди.
Це було б злото, не викидай.
Так і перекусити. Нам потрібно буде все облаштувати. Ми на нашу стару базу вже не вернемося. Тобто, по-перше, дуже довго, і там, може, вже і захопили.
Ну, колись може вернемося.
Ну, може. Не точно.
Ні, ну давай кудись вернемося.
Не знаю.
На 30-й серії давай.
Так, а тепер. А, ні. Я не думаю.
На 40-й.
Ні, ми не вернемося. Так, я ламаю коврики і буду, ну, все перероблювати. Маю на увазі все переставляти. Дивани. У нас ж нема диванів.
Подивись, от гігантський коврик буде бос.
Чекай, чекай. Ні-ні-ні. Я всі забираю і вирішимо, що де їх підстелити. Так, у нас в хаті багато ковриків. Вон багато.
А тут от лежить.
Я знаю. Зараз я їх всі позбираю. І їх десь.
Я зрубку ковриків.
Ти просто давай переставимо всі меблі. Та бо щоб було.
Гарний версія.
Угу. У нас три, ну, виходи на таке на двір. Я маю на увазі такий знак.
Ласка, що це було? Напевно, блискавку вдарило.
Може.
Так, лишилося ще трішки зібрати ковриків. Так.
Ще троє ковриків. Я думаю, ти вже все зібрав.
Ну, не з другого всі, а ще на першому не всі багато. Більше ніж 64. Ну, 100 тепліше буде деколи.
Сам би якийсь один шурок зробив.
Угу.
Явно. Ти вони пищали, як я собі.
Так, і зараз.
Бобі снайпер. Два рази підряд один буде.
Добре. Так, а тепер треба вирішити, де ми будемо їх стелити. Думаю, трохи на другому поверсі. Чуєш, а де ми взагалі дивани положимо? І склад якийсь буде треба зробити, бо у нас один сундук є. У нас тут є з'єднана диван, то треба їх розділяти.
Я його буду ще тут.
Ну, добре. Я думаю, що тут можна би трішки переміщення зробити. Ось як тоді все буде. Дивани ми розділяємо.
Думаю, буде все добре.
Зараз ось. Ось на другому поверсі, весь другий поверх я постараюся, ну, якщо хватить ковриками. Ну, а на першому подивимося, якщо лишиться, ще на перший дамо.
Головне, бо нас ще ніколи зомбака би не стало.
Угу. З'їдять, то буде погано. Але ти станеш теж зомбаком, або я, нікого не вкусить. Так, зараз я ставлю це. Так, і сюди.
Для того, би що не з'їла, треба вміти паркурити. Казати чому?
А знаєш, що можна було від них втікнути.
Так.
То вроді би хватає поки що на другий поверх.
Хіба ти ловка.
На перший поверх вроді теж не буде коврика вже. Буде. Ще кілька ковричків лишилося. Он 16.
Мені треба ще вміти зброєю.
13 ковриків лишилося. А лише. Ні, не 13 зараз ще. То 9. Ну, можна постелити ще десь. Ну, переходимо. Думаю, нам буде треба двері міняти. А ти хоч двері закрив на ключ?
Так. А, ні, не справно просто.
Зараз. Оп, закрив. У нас прямо під дверями паук ходить.
Та нічого. Це не навколо, не бійся.
Я не боюся, я просто говорю. О, що він тебе не паук.
Ну, він взагалі малий.
Угу. Значить, от твій диван сюди, або навпаки.
А він скомухи впав.
Вон так обоє дивани.
І думаю, он сюди між на один верстак і ще би пічку. Так, один верстак нам не потрібно, можна якщо на перший поверх сюди положити. Телевізор хай буде, я знаю, що він не працює 100%. Правда? Далі.
Що так надо? Собі апокаліпсис як вже є рік.
Так. І це кінець 23-ї серії зомбі апокаліпсиса.
Або більше. А ми хіба ж 12.
Ставте лайки.
Пиши.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!
А то яка серія була?
Всім па-па!